Туленики. Добрі смаколики, які випікають на Різдво, в сирний тиждень на колодія, коли якраз виготовляють різноманітні страви з молочними продуктами. Але туленики можна готувати і в будь-який день до чаю чи молока. Ваші діти будуть просто в захваті. Для тіста я беру пачку масла, це 200 грамів. Масло кімнатної температури, розм'якшене. Наріжу його пластинками, аби потім зручніше було перетирати. До масла додаю цукрову пудру 85 грамів. Ще покладу 2 яйця. Всі інгредієнти добре розтираю в однорідну масу. Додаю дрібку солі і чайну ложку розпушувача тіста. І далі у тісто поступово додаємо борошно, його знадобиться 400 грамів. Просіюю через сито. І далі тісто добре замішую. Викладу тісто на стіл і буду замішувати руками на столі, так мені буде зручніше набагато. Отаким виходить тісто. Покладу його на півгодинки в холодильник, аби вилежалося в холодку. Для начинки я беру сиру кисломолочного 300 грамів. Добре розімну його виделкою. Додам одне яйце, додам 2 столових ложки цукру, додам ванільний цукор, аби запашною була начинка моя. Додам столову ложку сметани і 2 столових ложки борошна. Перемішую добре свою начинку і залишу її на 30 хвилин, аби набухло борошно і начинка стала густіше. Слідкуйте, щоб вона не була у вас рідкою. Для цього бажано, щоб сир був не рідким, сухим. Але якщо начинка у вас виходить рідкою, то можна додати ложку крохмалю. Так, дістала вже з холодильника своє тісто. Таке тугеньке стало воно. І тепер мені його треба розділити на 12 частинок. Для цього його так розкатаю.
у ковбаску. Так легше мені буде його ділити. Спочатку навпіл, потім кожну половину на три частинки і цю частинку ще навпіл. Утворені шматочки скатую колобками. Отакі, як яєчко десь приблизно. За розміром мають вийти колобки. Роблю 12 колобків. Рівно стільки буде тулеників у мене. 12 штук з цього рецепту виходить. Далі кожен із цих колобків треба розкатати качалочкою в овал. Приблизно пів сантиметра товщиною. Ось такий млинчик виходить. На цей млинчик я кладу ложку начинки на одну половинку. Розподіляю начинку по всій половинці. І отак накриваю другою половинкою, щоб трішки сир виглядав. Ну, а тут стуляю. Тобто стуляю дві половинки. Ось, власне, чому це зветься тулениками. Викладаю свої туленики на лист, вистелений пергаментним папером. Збиваємо жовточок і жовточком змазуємо туленики. І відправляємо їх випікатися близько 20 хвилин при температурі 180 градусів.